Спорт одяг мікс, перший сорт, ціна чотири-п'ять євро за кілограм. У лоті в нас знаходяться спортивні речі, чоловічі та, та жіночі. Ось такі спортивні штанішки пряменького фасончику, розмір ікс ель. Наступні ось такі шортики. Ще бачимо світшотик, розмір два ікс ель, оливкового кольору. Наступне ось такі на замочку спортивна кофта, розмір S. Ще ось така теж спортивна кофточка чоловіча, розмір два ікс ель. Наступне ось такі штанішки спортивні, жіночі. Ще ось такі бачимо теж світшотик, чоловічий, розмір L.
За тапочки? Тапочки крем вас цікавлять. У нас сьогодні акція на все взуття.
Наступна ось така бежево, рожева, фіолетова туніка, така спортивна ікс ес жіноча.
Дивіться, ось така коробочка за ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Але у вас такий шанс є зараз під час ефіру купити.
Наступне ось такі спортивні штанішки.
Взуття екстра.
Розмір у нас іде ікс ель, чоловічі.
Це ідеальніший стан, як ви можете собі уявити. Це не крем, а екстра, але якість дуже близька до кремової якості взуття.
Ще ось така без рукавички, спортивна, трикотажна з капюшончиком.
Дивіться, разом перша моделька, це рікери, оригінальні, подивіться сюди, підошва в ідеальному стані.
Наступна ось така балонова курточка жовтенького кольору, ніжний такий колір.
Ви можете купити таку коробочку двадцять кілограм за чотири тисячі шістсот п'ятдесят, де собівартість не більше як двісті гривень, щоб ви собі просто це розуміли.
Наступна ось така флісочка, комбінована біленька.
Дивіться, наступна пара шкіряні, чоловічі, що саме головне, це в нас ідуть філи. Оригінальна моделька, які коштують в рази більше, як двісті гривень.
Ще у нас знаходяться ось такі лосіни.
Тобто ви в інтернеті можете продати, заробити дуже і дуже добре.
Наступна ось така рожева з капюшоном.
Наступна моделька, подивіться, вони нові, повністю нові, тридцять восьмий розмір, подивіться сюди.
Світшотик жіночий, стильний.
Новенька повністю моделька, і вона буде теж для вас по собівартості двісті гривень.
Наступна ось така теж з капюшоном кофточка.
Якась коробка виходить десь собівартість там сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті десять, воно коливається.
Ось так вона виглядає. Розмір де емочка.
Дивіться, новенька повністю модель. Для того, щоб забрати коробочку, дивіться, Land Rover дитячий, тридцять п'ятий.
Ось такі спортивні штани. Розмір S чоловічий.
Для замовлення пишете своє прізвище і ось таке взуття, воно буде ваше.
Наступна ось така, такий світшотик у нас є білесенький, розмір L.
Ви зможете продати всім, не навіть скільки буде цікаво. Взуття по якості, як ви бачите, ну прям ідеальні. У розмірі чи ні, дивіться, ми продаємо товар чи оптом, і там чи вони оригінальні, не оригінальні, це вже як попаде.
Наступна ось такий світшотик, ікс ес, теж біленький у Мікі Мауса.
Тут, однак, скажімо, ми продаємо коробочку двадцятикілограмову за чотири шістсот п'ятдесят взуття екстра.
Наступна ось така у нас моделька, такого ніжно зелененький салатовий, розмір S.
Подивіться. Це практично взуття в ідеальному стані, яке наближене до крем якості. І така одна пара, виходить, плюс-мінус двісті Гривень, щоб ви зрозуміли.
Наступна ось така теплесенька, байкова, чоловіча моделька.
Наступна моделька, і вона теж практично новесенька, подивіться на неї. Ідеальніший стан цієї пари взуття. Хто хоче забрати.
Ще в нас знаходиться ось такі лосіни жіночі, розмір ес ем.
Це взагалі це не уги, це раз. Це просто звичайні. Сороковий розмір. Макс. Що це за бренд, я не знаю.
Ще ось така, ось такий світшотик.
Бачите, два ікс. Мерс. Що це за бренд, я не знаю, але вони тепленькі, дуже класні, підошва в ідеальному стані.
Розмір у нас іде ем ель.
І таке взуття, смішна ціна, чотири шістсот п'ятдесят.
Наступне ось такі велюрові штани, розмір есочка, вільветові, тобто велюрові, <laughs> вибачаюсь, вільвет то є вільвет.
Де собі вартість? Де собі вартість? двісті гривень. двісті гривень будь-яка парочка, я достаю з тієї коробочки.
Наступне ось такі спортивні, теж жіноча моделька.
І ви це повинні розуміти. Ви берете двадцять кілограм взуття, собівартість однієї двісті гривень і продаєте, як душа бажає.
Наступна ось така з капюшончиком чорного кольору.
Чи в інтернеті, де би ви не продавали, дуже-дуже все просто.
Розмір у нас іде,
Дивіться. Ось такі кросівочки класнющі.
не бачу, приблизно вам кажу, в ес ем, жіноча оверсайз така моделька.
А ну подивіться на ці. Моделька в ідеальнішому стані, це кросівочки, ви можете купити за чотири шістсот п'ятдесят цю всю коробочку.
Наступне ось такий гарний насичений колір, яскравий, флісова кофточка, жіноча, розмір у нас іде емочка.
Дивіться, по стану вони ідеальні. Ідеальні, дивіться, яка це моделька класна. Хто хоче замовити, пишете своє прізвище, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят.
Дуже тепленька, дивіться, яка всередині утепленням в цій флісочці.
Скільки пар робиться в мішку? Тут двадцять кілограм, приблизно на двадцять кілограм це двадцять три пари, десь двадцять чотири, десь двадцять два.
Наступна ось така кофточка, теж спортивна, на замочку, жіноча моделька, розмір у нас іде також есочка.
двадцять пар, грубо кажучи, це двадцять пар. Собівартість двадцять гривень. Дивіться, новенька пара взуття і вона буде ваша. Ідеальний стан, вона ще не була ні на одній нозі.
Ще ось такі спортивні штани,
Вона там Європи, вона в Україну і вона буде ходити по наших тротуарчиках. Ну просто дивіться.
ось такі чоловічі, розмір есочка, внизу на манжетику, такий насичений також колір.
двісті гривень плюс-мінус собівартість. Хто хоче забрати коробочку, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Ідеальна моделька всередині на флісі.
Ще одні бачимо штанішки, вже жіночі, дуже теплесенькі,
чотири шістсот п'ятдесят і ваше прізвище за весь лот. Чоловічі, подивіться сюди.
розмір емочка.
двісті гривень плюс-мінус. Залежить, якщо адрес, ми можемо зробити адресно. Відправка в нас кожного дня.
Наступна ось така моделька в нас.
Чоловічі повністю новенькі. Подивіться на цей стан.
Так виглядає.
Для того, щоб забрати цю коробочку, вам потрібно написати прізвище.
Ще бачимо з капюшоном на замочку.
тридцять восьмий розмір, шкіряна моделька жіноча. Каблучок зручний, повністю зручне жіноче взуття. чотири шістсот п'ятдесят і ваше прізвище. Ще одна моделька шкіряна, Неро Джардіні.
Ще ось такі шортики, бріджик.
Це Італія в нас шкіряна моделька, теж зручний каблучок, Неро Джардіні, оригінал, шкіряна моделька, двісті гривень собівартість, щоб ви зрозуміли.
Наступна ось така голубенького кольору на замочку.
Це просто смішна ціна. За цю коробочку чотири шістсот п'ятдесят.
Ще ось така моделька, такий світшот.
Треба фріштеку. Ну, це дуже важко. Це не знаю, це треба дзвонити в Європу і казати, щоб вони там купляли і потім викидали, тільки тепло взуття.
Розмір емочка, також жіноча. Наступна ось така на гудзичках теплесенька, розмір у нас іде емка.
З ним нічого не подіє. У нас була пару років тому така позиція жіноча по теплому.
Балонові штанішки.
Там були всі пари жіночого взуття на флісі.
Розмір ікс ель, чоловіча моделька.
Оце в нас таке було, але вони більше цього не роблять.
Це є спорт одяг мікс, перший сорт.
Хто хоче забрати цю коробочку, ціна чотири шістсот п'ятдесят, і ми підписуємо її для вас.
Ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.